Окупанти готуються до контрнаступальних дій і на Луганському напрямку, але нещодавно ви повідомляли, що невдовзі росіянам доведеться попрощатися із Сватовим та Кремінною. Яка нині ситуація, що вам відомо і наскільки наші Збройні сили України готові дійсно до оборони?
Ну, в нас ситуація на Луганщині відрізняється кардинально з двох напрямків. Якщо брати Донецький напрямок, там, де славнозвісно вже населений пункт Білогорівка, то там в основному Збройні сили України тримають оборону, відбивають щоденно величезну кількість атак з боку російсько-окупаційних військ. Їх постійно обстрілюють з усієї ствольної артилерії, і авіація там ворожа працює, але населений пункт тримають. Що стосується напрямку з боку Харківської області, якраз Сватово-Кремінна, то там в наших захисників позиції набагато краще. Ми потроху просуваємось вперед. Єдине, що дійсно туди росіяни встигли величезну кількість підтягнути і техніки, і особового складу, і це зовсім різні підрозділи. Це і свіжо мобілізовані з тих, яких забирали от під час так званої часткової мобілізації в Російській Федерації, плюс зеки, плюс кадирівці, плюс регулярні війська, плюс частина тих десантників, яких перекинули з Херсонського напрямку. Тому просування дуже важке, не треба там чекати якоїсь такої стрімкої операції, як в Харкові, тому що ефекту несподіванки вже нема. Але все одно я впевнений, що найближчим часом Генштаб нас порадує добрими новинами.
Тобто ця зима, по суті, буде ключовою у вирішенні Луганського напрямку?
Я думаю, так. Наприкінці зими сподіваюся, що вже наші війська зможуть вийти, ну, як мінімум, на кордони 24 лютого. А далі ми ж не плануємо зупинятись, треба забирати всі, звільняти всі території, які зараз тимчасово окуповані.